Друзі, вітаю вас на каналі SeloStyle. Мене звати Наталія, і на цьому каналі я розповідаю про те, як ми з моїм чоловіком Вадимом купили хату в селі і як зараз ми облаштовуємо тут свій побут красиво та бюджетно. Свою хату ми купили на досить незвичній ділянці. Тут до поверхні землі дуже близько розташована вода, тому в цьому селі ні в кого, зовсім ні в кого немає погребів. Як люди виходять з положення? Вони роблять такі собі ізольовані комори. У нас такої комори ще нема, тому що ми ще не встигли її побудувати. І тому ми стикнулися з рядом таких питань. Нам до допомоги прийшла морозильна камера, і в цьому відео я хочу розповісти, поділитися своїми деякими знахідками, як я на зиму замороджувала овочі. Звичайно, свої овочі я теж консервувала в банки, але я не була впевнена в тому, що вони в мене вистоять в приміщенні, яке опалюється. Тому консервації в банки робила небагато. В цьому році ми виростили дуже гарний врожай помідорів, перцю та баклажанів. І, звичайно, ми їх їли, <laughs> але хотілося їх зберегти на зиму. До речі, всі відео про наш гарний естетичний город та про те, як я виростила баклажани і перці вперше в своєму житті, посилання на ці відео я залишу внизу під цим відео. Подивіться, там багато корисної інформації.
Переблендеріла помідори сливку, вони такі плотні, і томат, саме пюре получилось таке густе, тому було мені зручно положити його ось в такі одноразові контейнери. І зараз теж буду ставити це в морозильну камеру. А ось так я заготовляю помідори свіжими. Теж нарізаю їх кружочками в таку глибоченьку тарілочку одноразову, тоді в пакетик і теж отак їх стопочкою викладаю. Дуже гарно йдуть в яєшню, на піцу або на баклажани, ну, куди захочеться. Баклажани я заморожувала двома способами. Перший спосіб – це я їх відварювала і заморожувала вже відвареними. Тут є одна особливість, що якщо ви заморожите відварені баклажани, їх ні в коїм разі перед тим не можна віджимати. А другий спосіб – я заморожувала баклажани для жарки. Це дуже просто, я вже так робила і зараз я вам покажу. Дівчата, ось хочу вам показати, як я заморожую баклажани для жарки. Я їх заморожую сирими, ріжу на ось такі язички, кладу на одноразову таку тарілку і цю одноразову тарілку в пакет отак прижимаю, щоб повітря не було, і прямо отак пірамідкою друг на друга в морозильну камеру. Я так робила в минулому році, мені сподобалось, їх легко, я на ніч їх достаю, а зранку можна вже їх просто жарити і робити от, так, як ми всі робимо, з майонезом, часником, петрушкою, там, помідорами, з чим завгодно. Ну, це ніякий не винахід, але, може, хтось не знає, пропоную вам розглянути такий спосіб заморозки баклажанів. Солодкого перцю в нас було дуже-дуже багато в цьому році, і я заморажувала його теж двома способами. Перший спосіб – це традиційний, почистила від плодоножки, як наче в стаканчики повставляла. А другий спосіб – я вперше вирішила заморозити перець вже фарширований. Такий гарний перець я вирішила заморозити вже фаршированим. Зробила фарш. В мене тут індичка, рис, морква, цибуля, морква і цибуля обсмажені, петрушка, сіль і спеції.
В попередньому відео я разом з компанією Surikat, виробником рюкзаків, бананок, оголошувала конкурс на кращий коментар. Переможець вже обраний, ось він, подивіться, будь ласка. Прошу переможця зв'язатися зі мною, написав мені у Viber. Номер Viber буде під цим відео. Ну а конкурс на кращий коментар від мене та компанії Surikat продовжується. Я вже казала, що я сама дуже люблю їхню продукцію, часто нею користуюся і рекомендую вам звернути увагу на їх вироби. Для того, щоб прийняти участь у конкурсі, необхідно бути підписаними на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. На цей раз обійдемось без кодового слова. Переможець отримає ось таку класну бананку. Ну а для всіх підписників мого каналу компанія Surikat надає безпрецедентну знижку 50%. Заходьте на їх сайт, обирайте будь-яку продукцію і за промокодом SELO50 ця знижка буде вам надана. Вся інформація щодо цієї акції та посилання на сайт компанії будуть внизу під цим відео. В цьому році в нас виріс буквально гігантський буряк. Я спеціально для цього нічого не робила, але я дослідила тенденцію, зрозуміла, за рахунок чого в таке засушливе літо в мене виросли головки по 1,5-2 кілограми.
Зібрала врожай буряку. Буряк дуже крупний, дуже сочний і надзвичайно яскравого бордового кольору. Такий гарний, я дуже задоволена врожаєм. Не можу навіть підняти однією рукою. Тут десь кілограма півтора в цій головці.
Зазвичай багато господинь висаджують буряк одним таким довгим рядочком. А я посадила просто випадково, інакше. У мене грядочка 1,70 м на 1,70 м, на якій я вмістила 6 рядочків буряку, у мене 3 сорти. І літом, коли була дуже велика спека, листя буряка розрослося, воно зробилося як наче парасолька і накривало буряк. І всередині земля все літо була волога. Ми поливали буряк, напевно, разів 2, ну може 3 за все літо. Буряки в нас просто королівські. Спочатку весь свій врожай буряку, моркви та капусти ми зберігали в нашому сарайчику. Ну, сарайчик у нас такий підгулявший, ну, вибору не було. Одного дня я прийшла і подивилася, що той буряк, що в мене лежить в ящику, його почали під'їдати мишки. Я зрозуміла, що щось з цим треба робити. Але це не весь буряк в мене так зберігається. В мене є така баклажка 100-літрова, пластикова, і я в ній зберігаю моркву з буряком такими шарами, пересипавши їх піском. Цей буряк і морква досить гарно зберігаються. Але самі крупні бурячини були в ящику, і от їх куштували миші. Що робити? Я вирішила його заморозити.
Я закінчила перероблювати буряк, я його перетерла на комбайні. Тут в мене всього 6 штучок бурячків перероблено. Оці 4 пакуночки я зробила таким крупним кубиком, а все решту перетерла. Все це зараз йде в мене в морозильну камеру.
В цьому році я висаджувала новозеландський шпінат. Він мені подобається більше, ніж такий традиційний, тому що в нього дуже хрустке листя. Я його теж заморозила, зробила таке пакування. І я дуже люблю з ним робити омлети, а також просто обожнюю з цим шпінатом зелений борщ.
Було в мене декілька кущиків брокколі, думала вже не виросте. Ні, виросла. Зібрала такий невеличкий, але приємний врожай.
Вже багато років я заморожую кабачки порізаними такими невеличкими кубиками. Я люблю з ними смажити яєшню, додавати там в овочеві рагу. В цьому році я теж заморозила багато кабачків, і це мені зручно робити в таких спеціальних відерцях, <laughs> які я зібрала за декілька років після покупки сметани.
Я вже колись показувала нашу морозильну камеру. Вона в нас досить велика, 320 літрів. Вона ще не повністю заповнена, бо я ще тільки пристосовуюсь до такого виду зберігання.
Зараз ми з вами приготуємо дуже легку, але дуже смачну страву саме з відварених та заморожених баклажанів. Пішли готувати.
Для приготування нам знадобиться 400-500 грамів розморожених баклажанів. Я їх розморожу просто на ніч, діставши з морозилки. 2 яйця, одна велика подріблена цибуля, 3 зубчики часнику, копчена паприка, мелений коріандр, це десь пів склянки сметани і петрушка. Баклажани нарізаємо невеличкими шматочками. Взбиваємо виделкою 2 яйця. Яєчною сумішшю поливаємо баклажани, ретельно перемішуємо і відставляємо десь хвилин на 10.
На добре розігріту пательню наливаємо олії та обсмажуємо цибулю до золотистої скоринки. Поки цибуля буде підсмажуватись, ми зробимо соус. Беремо сметану, додаємо до неї часник, спеції і ретельно перемішуємо. Тим часом цибуля вже готова, можна її перекладати в наш соус. Перекладаємо і намагаємось зробити це без зайвої олії. На розігріту пательню викладаємо баклажани. Добре їх розрівнюємо і обов'язково солимо. Тепер нарізаємо петрушку і будемо додавати її в наш соус. Перемішаємо його і трохи посолимо. Тим часом баклажани вже добре підсмажилися і можна їх перекладати в підходящу тарілку. Зверху на баклажани будемо додавати соус. А тепер обережно перемішуємо. Ну, а тепер спробуємо. О боже, яка вкуснотіща! Супер!
На сьогодні це все. Якщо відео вам сподобалось, поставте нам вподобайку, нам буде дуже приємно. Підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі. Я дуже рада, коли ви даєте нам корисні поради. Я буду дуже чекати на нашу наступну зустріч, а ми побачимося з вами дуже скоро. Пока!